А тепер уявіть, що заплатили ви не 300 гривень, а 300 тисяч гривень. Авансовий внесок і частину лізингових платежів за престижне авто. Півтора роки на ньому каталися, потім припинили платити і авто у вас забрали. А от відсудили ви вже не сплачені 300 тисяч, а вдвічі більше. Тобто ще 300 тисяч заробили, безкоштовно покатавшись на чужій іномарці. Думаєте, так не можна? Можливо, не в кожного вийде. А от судді з Хмельницького Петру Латюку вдалося. Ці гроші він вже отримав, йому сподобалося, і тепер він хоче ще. Ще 5,5 мільйонів. Подружитися із суддівською арифметикою спробувала Марина Ансіфорова.
Суддівська служба відповідальна і впливова. Звичайні авто економ-класу можуть підривати авторитет судді. А ось престижний позашляховик і авторитет підвищує, і настрій. Одна проблема – коштує дорого.
Такой автомобиль стоит 71 тысячу долларов, ну, далее по курсу уже в гривнах на момент оплаты.
Держава хоч і платить суддям значно більше, ніж вчителям чи лікарям, але на купівлю престижного авто все ж треба відкладати роками. Та це не привід відмовлятися від дорогих іномарок. Екс-суддя Петро Латюк знайшов вихід.
В кінці 2013 року Латюк Петро Якович звернувся до ТОВ «Порше Лізинг Україна» з метою укласти договір про фінансовий лізинг. Він хотів придбати у фінансовий лізинг автомобіль марки volkswagen touareg.
В той час він працював в апеляційному суді Хмельницької області. Отримував еквівалент 2,5 тисяч доларів на місяць або 30 тисяч доларів на рік. Автівка коштувала понад дві його річні зарплати, тож суддя сплатив аванс, а решту зобов'язався повертати щомісяця по 1,5 тисячі доларів. З часом вносити лізингові платежі припинив, посилаючись на нечесний договір та за високі відсотки.
За рахунок плаваючої ставки відсоткової фактично неможливо боржнику, Латюку в нашому випадку, передбачити, скільки він має заплатити в наступному місяці. Тому що товариство Порше могло без попередження збільшити ставку, а він, наприклад, продовжив би платити по тій ставці, які він платив за попередні періоди.
От машину повернув не одразу, аж через 9 місяців і не дуже добровільно.
Він зазначений автомобіль не повернув, і компанія звернулася до приватного нотаріуса. Автомобіль в квітні 2015 року був вилучений у нього на території, на межі двох областей.
На цьому історія про представницькі авто в службовців з доходами середнього класу могла б закінчитися, якби не інші судді. Завдяки їм судді Латюку вдалося непогано заробити.
Це трапилося, коли компанія вирішила стягнути з нього 260 тисяч гривень заборгованості за той час, поки Петро Латюк все ще не віддавав Туарег і вже не платив щомісячні внески. Гроші лізингодавець не відсудив, а ще й заплатив судді власні. Бо Петро Латюк теж звернувся до суду, аби повернути те, що він встиг сплатити за автівку. Найцікавіше в його позові – арифметика. Суддя вимагав повернути сплачене, а нарахував вдвічі більше. Ось як правильно рахувати, щоб себе не образити. 250 тисяч гривень суддя віддав компанії, поки їздив на її іномарці, а повернути вирішив майже 600 тисяч. Секрет різниці в підміні курсу. Платив суддя за курсом на день розрахунків, а повернути вирішив за курсом на день позову. І не просто вирішив, а виграв позов. І навіть вже отримав ці гроші. 250 тисяч гривень перетворили на 600 тисяч гривень у Хмельницькому міськрайонному суді. Рішення прийняла Надія Салуїд. Вона працювала із суддею Латюком до того, як він перейшов в апеляцію.
Це є повністю справедливе і законне рішення.
Доплатити понад 300 тисяч гривень автомобілісту за півтора роки безкоштовного прокату ним престижного авто. Так виглядає справедливість щодо судді-автолюбителя очима судді-колеги. А ось як виглядає суддівська ворожнеча. Суддя Оксана Мазурок, ще одна колишня колега судді Латюка, запевняє, що з ним ледь не ворогувала.
У нас були неприязні стосунки, якщо ви хочете це почути.
Насправді ми питали про рішення судді Мазурок, яким вона забезпечила своєму екс-колезі ще 200 тисяч гривень. Тепер це вже були відсотки – 30% річних. Їх Петро Латюк нарахував компанії за користування його коштами в той час, коли сторони судилися і попереднє рішення суду ще не набрало сили.
Він нарахував там 196 тисяч гривень з копійками.
Ви вважаєте доцільним те, що ви розглядали справу свого колеги?
Законом це не передбачає. Я не була в них з ним в гарних стосунках. Якщо ви хочете це, у нас були досить непогані стосунки з ним.
Донараховані, попри особисту неприязнь відсотки, як суддя ще не отримав. Компанія, з якою він судиться, готує апеляцію. Але Петро Латюк регулярно приїздить за грошима в Київ, щоб переконати виконавчу службу стягнути їх вже зараз.
Не бажаю з вами розмовляти.
Відсудили втричі більше, ніж, власне, заплатили за автомобіль у Порше.
Я не бажаю з вами розмовляти. Ви не маєте права мене знімати.
Скажіть, будь ласка, потім у вас все так гарно виходить, тому що вам допомагають ваші судді, ваші колеги у Хмельницькій області. Екс-суддя, який вміє перетворювати позови на непогані гроші, виявився вкрай неговірким. Ви ж сьогодні приїхали 200 тисяч гривень отримати. Так? Мовчите?
Ну, дуже неговірким.
Петро Якович, ну не можна отак іти і йти, і все, більше нічого не говорити. Ну, що це вся розмова на мені тримається, власне.
Красномовство для судових засідань. А от з нами Петро Латюк пройшов кілька кварталів, не вимовивши жодного слова, лише загадково посміхаючись сам собі.
Ви сюди повернетеся, тут буду знову я. Який сенс вам зараз кудись іти? Ну, ви мені можете пояснити? Ну чому не можете? Та ну це вже реально смішно.
З Києва Петро Латюк повертається в Хмельницький, у цей недешевий маєток. У його декларації за минулий рік він значиться як недобудова, хоч насправді тут же мешкає суддівська родина. Три поверхи, дорогий кам'яний паркан, елітне котеджне містечко в 3 хвилинах від Хмельницького. Вочевидь, кошти на зведення будинку суддя витрачав з більшим задоволенням, ніж розраховувався за лізинг престижного авто. Тепер у нього немає туарегу, але він примудрився покататися на ньому безкоштовно, ще й заробив понад 300 тисяч. І в перспективі може отримати більше – 200 тисяч відсотків. І навіть ще 5,5 мільйонів гривень. Це свіжий вже третій позов судді. Цього разу Петро Латюк хоче стягнути неустойку. Розглядати позов знову почне не чужий судді Латюку суд. А рахувати тут, здається, вчилися в одній школі.